Партнери Nvidia отримали повідомлення, що компанія вирішила припинити випуск графічних процесорів серії GeForce G T X шістнадцять до першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Це останні відеокарти Nvidia з приставкою G T X у назві. У лінійку GeForce G T X шістнадцять входять моделі G T X шістнадцять шістдесят, шістнадцять шістдесят Super, шістнадцять шістдесят Ti, шістнадцять п'ятдесят та G T X шістнадцять тридцять. Остання є найновішою в лінійці, оскільки була представлена у дві тисячі двадцять другому році. Ресурс VideoCardz підкреслив, що насправді Nvidia припиняє випуск двох відеокарт G T X шістнадцять п'ятдесят та G T X шістнадцять тридцять, решта вже знята з виробництва. Відеокарти серії GeForce G T X шістнадцять морально застаріли і не мають підтримки багатьох актуальних технологій і функцій, включаючи апаратне трасування променів та D L S S, які активно використовуються геймерами в актуальних іграх. Епоха G T X офіційно завершується, і тепер компанія зосередиться суто на сімействі відеокарт R T X. Замовлення на G P U GeForce G T X шістнадцять приймається до кінця поточного місяця, а їх постачання повністю припиниться у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком комплектуючих для свого П К, варто завітати на E-Katalog. Восьмиядерний шістнадцятипотоковий Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D наразі можна придбати від дванадцяти тисяч шестисот гривень. Материнську плату формату A T X Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят AORUS ELITE V два від п'яти тисяч двохсот гривень. Відеокарту Palit GeForce R T X сорок шістдесят Dual, за допомогою якої можна протестувати новітні технології Nvidia, можна придбати від дванадцяти тисяч п'ятисот гривень. До речі, наразі E-Katalog розігрує двадцять тисяч гривень на оплату вашого списку бажань за крутий відгук. Детальні умови конкурсу дивіться у їхньому відеоролику. Посилання на товари та на деталі конкурсу в описі до відео. Компанія Intel в деталях представила нову серію процесорів Core Ultra сто, вони ж Meteor Lake, які стануть основою для ноутбуків, міні-ПК і, можливо, портативних ігрових консолей. Чіпи розроблені із застосуванням технологічних процесів Intel чотири та T S M C N п'ять N шість і використовують компонування з чотирьох кристалів, об'єднаних за допомогою технологій Intel Foveros. Нові камінці підтримують Wi-Fi шість E, Wi-Fi сім, Thunderbolt чотири, DisplayPort два один, H D M I два один та P C I Express Gen чотири та п'ять. Крім того, заявлено підтримку оперативної пам'яті L P D D R п'ять X сім тисяч чотириста шістдесят сім і D D R п'ять п'ять тисяч шістсот. Процесори містять P-ядра Redwood Cove, I-ядра Crestron та кеш L три. Також є додатковий кластер I-ядер, який компанія називає Low Power Island. Судячи зі слайдів, у Core Ultra сім сто шістдесят п'ять H лише трохи вища багатопотокова продуктивність у порівнянні з Core i сім тринадцять сімдесят P. Графіка – найважливіша складова Core Ultra сто.
Intel використала архітектуру X E L P G з підтримкою DirectX дванадцять Ultimate, апаратне трасування променів і фірмову технологію масштабування X E S S. Сучасні можливості кодування, такі як A V один, H двісті шістдесят п'ять або V P дев'ять, теж підтримуються. Інтегрована графіка має до восьми ядер X E, що працюють на частоті до двох цілих тридцяти п'яти сотих гігагерц. Згідно з внутрішніми тестами компанії, G P U нових рішень до двох разів швидший за інтегровану графіку чіпів Core тринадцятого покоління при двадцяти восьми ватах, а також до десяти відсотків швидший, ніж G P U R D N A три в Ryzen сім сімдесят вісім сорок U. Без обмеження T D P графіка X E L P G буде рівна або трохи випереджати графіку R D N A три. Подбали і про штучний інтелект. Вбудований модуль забезпечує продуктивність до тридцяти чотирьох T O P S. Нова серія процесорів на сімдесят відсотків швидше працюватиме у завданнях, де застосовується генеративний штучний інтелект в порівнянні з чіпами Raptor Lake. Повноцінно нові процесори розкриють себе у Windows дванадцять, в якій технології штучного інтелекту використовуватимуться повсюдно. Всього на ринок випустять одинадцять нових моделей – від шістнадцятиядерного двадцятидвохпотокового флагмана Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H до дванадцятиядерного чотирнадцятипотокового Core Ultra п'ять сто тридцять чотири U. Потужність процесорів від дев'яти до ста п'ятнадцяти ват. Процесори Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H, Core Ultra сім сто шістдесят чотири U та Core Ultra п'ять сто тридцять чотири U, як очікується, вийдуть у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Інші моделі мають стати доступними у готових пристроях найближчим часом. Компанія T S M C продовжує домінувати на ринку контрактного виробництва напівпровідникових компонентів, залучаючи великих замовників, таких як Apple та Nvidia, своєю передовою двохнанометровою технологією. У той же час Samsung, хоч і відстає від тайванського виробника, розвиває свою двохнанометрову технологію і прагне отримати замовлення від Qualcomm. Очікується, що корейська компанія почне випускати серійну продукцію на двох нанометрах за своєю технологією S F два у дві тисячі двадцять п'ятому році, тоді ж, коли і T S M C. Боротьба між цими двома компаніями за клієнтів у передовій літографії наростає. На думку аналітиків, T S M C, як і раніше, пропонує краще поєднання ціни, ефективності техпроцесів і надійності. Згідно з інформацією джерел Financial Times, T S M C вже продемонструвала прототипи своєї двохнанометрової продукції великим замовникам, таким як Apple та Nvidia. Вони сподіваються розпочати масове виробництво двохнанометрових чіпів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зазвичай мобільні гаджети насамперед переходять на новий техпроцес T S M C, тому Apple залишається найвірогіднішим кандидатом для реалізації двохнанометрової технології у своїх чіпах. Apple вже застосовує трьохнанометрові процесори ем три у мобільних пристроях і планує найближчим часом використовувати їх у ноутбуках та планшетах. Представники компанії T S M C впевнені, що на момент випуску двохнанометрової технології на ринок їх компанія стане провідною як з погляду щільності транзисторів, так і в плані енергоефективності.
E C S M опублікував нові тести процесорів Intel Core i п'ять чотирнадцять чотириста та Core i три чотирнадцять сто, що входять до сімейства чотирнадцятого покоління Non-K. Джерело зазначає, що Intel випустить чіпи восьмого січня після анонсу на C E S двадцять двадцять чотири, і вони надійдуть у продаж того ж дня разом із бюджетними материнськими платами. Що стосується специфікацій, то Core i п'ять чотирнадцять чотириста є десятиядерним чіпом з шістьма ядрами P і чотирма ядрами I з шістнадцятьма потоками. Він має базову тактову частоту два з половиною гігагерци, тактову частоту в режимі Boost чотири і сім гігагерц, двадцять мегабайт кеш пам'яті ель три, дев'ять з половиною мегабайт кеш пам'яті ель два та T D P шістдесят п'ять ват. Core i три чотирнадцять сто – це модель початкового рівня, котра має всього чотири P ядер та вісім потоків, дванадцять мегабайт кеш пам'яті ель три, п'ять мегабайт кеш пам'яті ель два, базову тактову частоту три з половиною гігагерци, частоту в режимі Boost чотири і сім гігагерц та T D P шістдесят п'ять ват. Обидва чіпи коштуватимуть так само, як і існуючі варіанти тринадцятого покоління, тобто близько двохсот двадцяти одного долару за Core i п'ять та сто дев'ять доларів за Core i три. Обидва процесори були протестовані в тестах C P U-Z та Cinebench R двадцять три, а стрес-тести проводилися в тесті AIDA шістдесят чотири C P U F P U. Core i три чотирнадцять сто досяг максимальної тактової частоти всіх ядер чотири з половиною гігагерци при енергоспоживанні шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих ват. Core i п'ять чотирнадцять чотириста досяг максимальної тактової частоти всіх ядер чотири цілих одна десята гігагерци, три з половиною гігагерц E-Core при T D P вісімдесят чотири цілих сімдесят п'ять сотих ват. З точки зору продуктивності, збільшення тактової частоти на двісті мегагерц дає мінімальне поліпшення продуктивності, але враховуючи, що ви платите за ці чіпи стільки ж, скільки і за тринадцяте покоління, це має бути вигідно, якщо тільки чіпи тринадцятого покоління не стануть дешевшими. Лінійка чіпів Intel Non-K чотирнадцятого покоління конкуруватиме з останніми доповненнями A M D до сімейства A M чотири та A M п'ять, орієнтованими на бюджетний сегмент. A M D має нові чіпи Ryzen п'ять тисяч, включаючи з ікс три ді, які повинні зберегти тверде лідерство в іграх над процесорами Non-K чотирнадцятого покоління, в той час як сімейство A P U Ryzen вісім тисяч G збирається зайняти сходинку вище, пропонуючи надійну продуктивність Zen чотири у поєднанні з графікою R D N A три. Компанія Galax готує до випуску відеокарту ювілейної серії GeForce R T X сорок сімдесят twentieth Anniversary Edition, яка присвячена двадцятирічній присутності бренду на ринку. Новинка виділяється потужною системою охолодження білого кольору. Раніше виробник анонсував моделі R T X сорок дев'яносто twentieth Anniversary Edition та R T X сорок дев'яносто twentieth Anniversary Carbon Fiber Edition у білих та чорних виконаннях.
Однак на тлі нових експортних обмежень США, що забороняють постачання до Китаю графічних процесорів A D сто два триста п'ятдесят, виробник відмовився від їхнього випуску. Згідно з останніми чутками, Nvidia готує до Китаю урізану версію R T X сорок дев'яносто D, яка буде представлена наступного року, тому Galax у перспективі ще може представити моделі, від яких відмовилася, але використовуючи урізані чіпи R T X сорок дев'яносто D. Тим часом компанія анонсувала модель R T X сорок сімдесят twentieth Anniversary Edition, що використовує графічний чіп A D сто чотири двісті п'ятдесят на п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA, що майже втричі менше, ніж у R T X сорок дев'яносто. Новинка пропонує дванадцять гігабайт пам'яті G D D R шість ікс, однак обидві карти поріднює унікальний дизайн системи охолодження. До її складу входять три вентилятори, один із яких розташований зі зворотнього боку прискорювача. Товщина новинки складає всього сорок п'ять міліметрів. Це означає, що відеокарта займе лише два слоти розширення у корпусі П К. Вона набагато тонша за модель R T X сорок дев'яносто з кулером на три з половиною слоти розширення. Іншою примітною особливістю картки є прихований роз'єм живлення, що сховався за невеликою магнітною кришкою. Galax повідомила, що R T X сорок сімдесят twentieth Anniversary Edition оснащена подвійною системою BIOS і має заводський розгін G P U до двох тисяч шестисот десяти мегагерц, що на п'ять з половиною відсотків вище за еталонне значення. Енергоспоживання картки складає двісті п'ятнадцять ват. Ціна новинки наразі невідома. Китайська компанія Zhaoxin представила восьмиядерний процесор K X сім тисяч для настільних П К. C P U K X сім тисяч виробляється по семинанометровому техпроцесу і схожі на Intel Alder Lake або Raptor Lake. Китайський виробник заявляє, що новинка сумісна з процесорним роз'ємом L G A, який має ті ж розміри, що й роз'єм Intel L G A тисяча сімсот. Процесор K X сім тисяч представлений у двох варіантах з різними частотами. Більш слабка версія процесора пропонує базову частоту три гігагерци та турбобуст частоту три і шість гігагерц. Більш продуктивний варіант процесора має частоту три цілих дві десятих гігагерц і частоту буст три цілих сім десятих гігагерц. Новинка використовує ікс вісімдесят шість сумісну архітектуру ядра Century Avenue, для якої виробник заявляє дворазове збільшення продуктивності порівняно з чіпами серії K X шість тисяч. Чіпсет підтримує набір інструкцій V T X, B T D два крапка п'ять, S S E чотири крапка два, A V X, A V X два, а також керування індикаторами C-State та P-State. K X сім тисяч включає вісім ядер, але без підтримки багатопоточності. Процесор отримав чотири мегабайти кеш-пам'яті L два та тридцять два мегабайти кеш-пам'яті L три. Також підтримується двохканальна оперативна пам'ять D D R п'ять чотири вісімсот і D D R чотири три двісті об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт, двадцять чотири лінії P C I Express чотири нуль, два порти U S B чотири, чотири U S B три два Gen два, два U S B два нуль і три SATA три.
Варто відзначити вбудоване графічне ядро сі одинадцять дев'яносто із підтримкою ей пі ай DirectX дванадцять, OpenCL один крапка два та OpenGL чотири крапка шість, а також підтримку кодеків ейч двісті шістдесят п'ять ейч і ві сі, ейч двісті шістдесят чотири ей ві сі. Виробник стверджує, що перші пристрої з процесорами кей ікс сім тисяч будуть представлені вже скоро і дебютують швидше за все наступного року. Компанія ASRock анонсувала комп'ютери невеликого форм-фактору чотири на чотири Box вісімдесят сорок, орієнтовані на корпоративний ринок. Пристрої підходять для вирішення різних задач, пов'язаних зі штучним інтелектом у бізнес-сфері. Новинки укладені в корпус із габаритами сто сімнадцять з половиною на сто десять на сорок дев'ять міліметрів. Використовується апаратна платформа A M D Ryzen вісімдесят сорок. Доступні моделі чотири на чотири Box вісімдесят шість сорок ю та чотири на чотири Box вісімдесят вісім сорок ю, оснащені відповідно процесором Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок ю, шість ядер дванадцять потоків, частота до чотири цілих дев'ять десятих гігагерца та Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ю, вісім ядер шістнадцять потоків, частота до п'ять цілих одна десята гігагерца. В обох випадках є вбудований контролер A M D Radeon Graphics, використовується активне охолодження, доступні два слоти S O D I M для модулів ді ді ар п'ять п'ять шістсот сумарним об'ємом до дев'яноста шести гігабайт. Можна встановити два ес ес ді у форматах ем два двадцять два сорок два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири. В оснащення входять мережеві адаптери два з половиною гігабіт Ethernet Realtek ар ті ел вісімдесят один двадцять п'ять бі джі та один гігабіт Ethernet Realtek ар ті ел вісімдесят один одинадцять ейч, звуковий кодек Realtek ей ел сі двісті п'ятдесят шість, контролери Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. На фронтальну панель виведено два порти ю ес бі чотири Type-C, роз'єм ю ес бі три два Gen два Type-A та три з половиною міліметровий аудіороз'єм. На задній панелі знаходяться два інтерфейси ейч ді ем ай один чотири бі, два порти ар джей сорок п'ять, два ю ес бі два нуль та роз'єм ді сі для блоку живлення. Підтримується виведення зображення на чотири дисплеї одночасно, можливий монтаж за допомогою кріплення VESA. Діапазон робочих температур перебуває у межах від нуля до плюс сорока градусів Цельсія. Вага пристрою становить близько одного кілограма. Щодо ціни та термінів виходу міні-ПК ASRock інформації немає. Компанія Chieftec представила комп'ютерний корпус Apex. Новинка підтримує встановлення материнських плат розміром до і ей ті екс. Chieftec Apex випускатиметься у двох версіях з передньою кришкою із загартованого скла, а також з перфорованою металевою фронтальною панеллю під назвою Apex Air. Стандартна модель корпусу з передньою панеллю із загартованого скла поставляється з чотирма встановленими сто двадцятиміліметровими ей ар джі бі вентиляторами. Модель Apex Air пропонує три встановлені сто сорокаміліметрові вентилятори без підсвітки, але з підтримкою шим керування. Загалом кожна версія корпусу підтримує встановлення до одинадцяти вентиляторів. Новинка також дозволяє встановлювати радіатори ес ер о до трьохсот шістдесяти міліметрів зверху та до чотирьохсот двадцяти міліметрів спереду. Відеокарти завдовжки до чотирьохсот міліметрів, Процесорні кулери заввишки до ста сімдесяти п'яти міліметрів та блоки живлення завдовжки до двохсот двадцяти міліметрів. Розміри корпусу складають чотириста шістдесят п'ять на двісті тридцять на чотириста дев'яносто п'ять міліметрів. Вага моделі з передньою панеллю із загартованого скла складає вісім кілограмів, а версії з перфорованою передньою панеллю сім цілих три десятих кілограми. Обидві версії також оснащені бічними панелями із загартованого скла та протипиловими фільтрами зверху та знизу. Усередині корпусу передбачені місця для встановлення трьох двох з половиною дюймових та двох трьох з половиною дюймових накопичувачів. На фронтальній панелі розміщено один порт ю ес бі Type-C, два ю ес бі три нуль, два трьох з половиною міліметрових аудіороз'єми для навушників та мікрофона, а також кнопки увімкнення та керування ар джі бі підсвіткою. Вартість корпусів Apex та Apex Air наразі невідома. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.